Ноткоін майниться, гроші крутяться. Цікаво ж, скільки коштує одна монета. Ага, у нас тут повний нуль. Ноткоін, ноткоін, ноткоін. Гадаю, хтось з вас вже точно чув про нього. А якщо ні, то давайте коротко розповім. Це віртуальна валюта, який власник телеграму, а саме Дуров, запустив її у своєму додатку. І щоб її майнити, для цього потрібно лише мати телефон і палець. Таким чином майниться цей ноткоін. В інтернеті вже навіть є експерти, які скуповують його по одній копійці і зазначають, що сто тисяч поінтів буде вартувати десять доларів. І на даний момент у проекті вже є більше п'яти мільйонів гравців. Це свідчить про те, що тема стає більш популярнішою. Цікаво навіть те, що вже люди старшого віку клацають ці коїни. І впевнений, що надалі ця тема буде лише розвиватися та набирати популярності. Однак, чи насправді цей проект вартий нашої уваги та витраченого часу? На це питання поки що немає однозначної відповіді. І якщо почитати повне виникнення ноткоїна, то й знає, що він був зареєстрований ще наприкінці листопада двадцять третього року, проте публічну версію коїна представили першого січня. І саме після цього з'явився такий великий ажіотаж в телеграм-каналах та в тіктоці. Також голова NotCoin заявляв, що їхній проект налаштований саме залучення мільйонів користувачів через просту гру, що чіпляє. Тобто не було прямого висказування, що ми, як прості користувачі, зможемо заробляти на цьому коїні. Навіть на офіціальній сторінці проекту є такий вираз, що в перекладі означає майже нічого. Тобі ж розробники можуть і не мати нічого серйозного до цього ноткоїна. Також цей проект мені чимось нагадує мемний світкоін, де за ваші кроки з телефоном ви їх перетворювали саме в світкоін. Тільки ось цю валюту справді можна було обміняти на гроші, хоча цей проект вже не є таким популярним. А чи відбудеться лістинг з ноткоїном, тобто чи можна буде його продавати та купляти, ще поки невідомо, адже команда не дає подробиць стосовно лістингу, тому нам залишається лише гадати. Ще хочу показати вам одну фічу для швидкого фармінга ноткоїна, якщо ви, звісно, будете продовжувати в нього грати. Зараз не будемо углублюватись в самий функціонал додатка, впевнений, ви все знаєте. Щоб одразу почати швидко майнити ноткоін, для цього потрібно правим пальцем тапнути два рази по монеті, після чого у нас вискакує лупа, і потрібно двома пальцями саме швидко провести вниз. І як бачимо, коїни збираються дуже швидко. Тому поки що можете використовувати цю фічу, адже невідомо, скільки вона ще буде працювати. Бо розробники постійно оновлюють саму програму, виправляють помилки і вносять певні оновлення. Хтось каже, що можна використовувати автоклікер, і це так, але ж це вважається за пряме порушення гри. І розробники якимось чином будуть відслідковувати ваш автоклікер та забирати ці коїни. Хоча мені ще невідомо, чи ця перевірка працює, чи буде працювати, адже таких банів користувачів ще не було. До речі, за підписку та коментар під цим відео можна отримати сто гривень прямо на карту. Результати рівно через тиждень в моєму телеграм-каналі. Особисто моя думка така, що власники цього ноткоїна та інвестори будуть мати вигоду лише собі. Ну і це логічно, адже надіятися, що за прості кліки вам будуть давати гроші, ну це, м'яко кажучи, сумнівно. Це навіть звучить як якась кнопка з грошима. Але ми знаємо, що, що безкоштовний сир лише в мишоловці. Можливо, хтось скаже, що ви нічого не втрачаєте, але ні.
Ви втрачаєте свій дорогоцінний час, який NotCoin вам ніяк не поверне. Також я казав на початку, що в проєкті вже більше п'яти мільйонів гравців. І до прикладу, навіть уявити, якщо NotCoin виплатить кожному користувачу по сто доларів, сума виходить п'ятсот мільйонів доларів. Це просто нереальна цифра, адже власники NotCoin взагалі не будуть мати ніякого профіту з цього проекту. Але є й додаткові здогадки, що це NotCoin переформують, і він буде як валюта в самому Телеграмі, як це вже задіяно з тон коїном. Або ж ці коїни можна буде обміняти на самий Телеграм преміум. Тут ще можна дуже багато створювати теорій навколо цього ноткоїна. Але ми з вами знаємо одне, що справжні великі гроші робляться на тому, про що не написано в інтернеті. Тому, друзі, включайте своє критичне мислення та не йдіть за всіма людьми. А що ви думаєте стосовно ноткоїна? Чи це скам, чи все-таки успішний проект? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну а я вам бажаю успіху та хорошого заробітку. На все добре, побачимось в наступному відео.